Доброго дня, дорогенькі. Ложимо пластини, ну, кіно хочу зняти не про те. Зараз так іноді YouTube забіжу, дивлюся, пішло вже ж кінець вроді би сезону, про що треба, ну, пчол, е, наращувати пчолу, соєдинять. Ми працюємо зовсім по другому методу. Так як оці вулики пластмасові, які я називаю П П У, П П С, П П С, ну тут дійсно зовсім по-другому воно працює. Якщо ми раніше в таких вуликах дерев'яних рахували, що шість рамок це вроді би слабо, не все виживало, то на сьогоднішній день у вуликах П П У чи П П С у мене, я вже показував, на одній рамці зимує, і ми качаємо з неї п'ятдесят кілограмів меду. Тому три рамки в зиму це дуже-дуже, це вже нормальна сім'я. Коротше, у вулику П П С у мене виходить на трьох рамках сім'я краще показує, чим оце в дереві шість рамок. Воно. Тому це ми вчора почали, ну, откачувати мед. І заодно ложимо пластини. Це у стеклянній банки хранимо, щоб воно, ну, не іспарялось то вещество дійствуюче. Ложимо пластини і заодно робимо дома стартера виховательки, закладуємо маточники, щоб через десять днів робити відводки. Іменно з цих сімей. Не об'єднувати, а робити. Хоча, як кажуть, про плани не можна розказувати, ну я не суєвірний, ділюся всім, що, що роблю і що знаю. Так що поки на все добре. Чекайте слідуючого кіна.